Вітання усім. У нас четвертий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Давайте дивитись оборону. Оборона Б. Не хоче виходити в А. Я вже другий раз нехтую Мієліки в центрі. Напевно, третій раз прийдеться все-таки її ставити. Напевно, вона б краще тримала. Хоча хто його знає. Давайте переходити до боїв. Вчора було три поразки. Надіюсь, сьогодні такого не буде. Але ось так. Два диспелери, контра навряд чи спрацює, тим паче немає проти кольору. Розумію, що дивна затія, але хочу взяти Кирила, тому що мультик, тому що міцний. І, напевно, візьму Гріма, також мультика. Скільки я тебе життя не побачив, 1600. Чи можливо Грега взяти цього самого? Також 1600. Ну, Грег хоч якогось міньйона поставить. Давайте. Давайте так. Все-таки там на плечі Гормек стоїть. 2400 життя, як і вбити. Ну, хоча б Грім буде мультик. Можливо, якось мені це допоможе. Я ще міркував, можна було взяти Келайл мультяшну, і в мене там в червоному кольорі хтось ще, здається, був мультик. Але ж вони. А, Скарлет. Але вони сюди точно не підходять. Дивіться, скільки червоного. Ну, прибираємо. Погано, що жовті летять, тому що Віка зараз. Я кажу, Віка, Лісю зріже, то війну записував перед цим, то всякі Віки мерещаться. Вона зараз ріже ману просто. Давайте жовті. Давайте ось так буде жовта трійка. Чи можливо спочатку ось так зробити? Поставимо Грега.
І ось так. Вона зарядиться? Не повинна. Але ж і ми не зарядились. Добре, тоді пробиття. Ну і один камінчик. Подивимось, що це вийде. Ну добре, хоча б так. Але ж цар зараз ці постріли болючі. Так, лісю, кажу лісю, Соня буде ходити. Давайте спробуємо. Хотів сказати, я зняти якісь посилення з них. Тихіше. Так, лісю, можливо, знімеш з когось. Не зняла. Б'ємо гормека. Що далі? Давайте, можливо, знизу зелений закриється. Мінус гормек. Зелений мені вже по великому рахунку то й не потрібен. Давайте, можливо, тут жовтий. Давайте ось так, буде точно жовта трійка. І ось так. Царю вистачило. Так, у нас є гормек і це перемога. Я надіюсь. Соня, звісно, міцна, але мегаміньйон. Ну, комбо не потрібно, звісно. Навіть кровотеча лягла. Ну, тут грех допоміг. Ходімо далі. Чао. Тут ніби зелених хочеться. Два лікарі. Мені або брати червоних проти Кедмана, або зелених проти Соні. Знову ж таки контра, два диспелери і будуть швидко заряджатись. Ну, синіх точно не варіант лишати. Так, по червоним. Ну, у мене з мультиків є Скарлет Келайл, так як я й казав. Гормек, що ти? У мене в Гормека 2000 життя. А я... І він мультяшний в мене є. А я до четвертого дня дотягнув, не знаючи, ким грати. Ходімо, Гормек.
І ходімо швидка Келайл. Потрібно частіше заглядати до своїх героїв. Так, ну Келайл у нас, звісно, худенька. 1300 здоров'я. Але вона швидка. Давайте так, нам по великому рахунку потрібно прибрати центр і плечі. З урахуванням того, що вчора були погані поля, то, можливо, сьогодні будуть краще. Цікаво. Давайте трійку в лікаря. Це нам нічим не загрожує поки що. Давайте жовті в чао. Прибираємо фіолет, там складеться чи не склалося. Я думав, складеться червоних. Давайте ось так і підготуємо собі дві червоні трійки. Навіть кристал вийшов. Так, гормикумана не зрізалась. Ми б'ємо в Кедмана. Але ж і опіки на них не лягають на мультиків. Це також потрібно враховувати. Давайте якось так. Давайте жовті. І, напевно, приберемо їх, тому що там Кедман. Можемо просто не встигнути використати. Так, взялися до цієї лісю. І ти туди ж? Ні. Ну, хоч тут краще. Добре, пішли в Чао. Мінус центр. Фіалара ядро заряджене. Давайте спробуємо лісю здеспелити щось там з них. Нічого не здеспелили, нічого не заблокували. Але пробили. Давайте тоді через синіх, ще жовті. Ну, поки що поля вибачаються за вчорашній день. Або, можливо, я з цим гормеком доперло мені. Дійшло, як то кажуть. Лучше пізно, чим ніколи. Так, давайте в Кирила. Тому що життя мало. Та й прибираємо.
Так, тепер б'ємо клика. Добре. Лікування відродження немає, тому і клики не будуть заважати. Поїхали далі. Тут або зелені, або лишити червоних. Мені здається, червоних краще лишити, тому що перша лісю менше заблокує, кого інша не зріже їм ману. Ну, є така ймовірність. Тим паче камінця достатньо. Як правильно тільки сходити. Ну, давайте четвірку. Кристал я щось так і не вигадав. Давайте ось так. Жовті. Так, і ми навіть зарядились. Броню зрізали, килайл пройшлись. І ось так. Да, знизу руйную червоні, але вони там далеко не від'їдуть. Фіаларом в Кедмана. Сюди під Алісю. І ось так камінчиком зацепом і Кедман повинен її вистачити так. То це ж друга справа. Так, Кілал, напевно, не вистачить Громеку. Не вистачило. Скільки життя? 49. Може, дотлієш якось там. Добре. Ну і все, шукаємо мієліки. Це були також програшні бої, тому що, якщо б я нічого не змінив, тому що я б надіявся на мієліки, і бачите, третій бій поспіль мієліки заряджається дуже пізно. Так би, якщо б не було ударної сили, та сама контра стояла б, то в такому випадку це були програшні бої. Так, лісю заряджена. Давайте ось так і зелені підведемо під неї. Спочатку зелені тут зберемо, потім тут. Так, як би це так зробити, щоб зараз все не полетіло? Напевно, ось так.
А давайте сюди, а тут жовтий. Вистачило. Чудово. Уже три поразки не буде, як вчора. Ну тут червоні ніби й нема куди. Сині, сині, сині. Давайте візьмемо синіх. Ходімо, грек. Тільки віддамо Грегу міцніший загін. Ось так. А так, а Мієліки немає, да, загону такого? Вони однакові. Давайте ось так. Поїхали. Складна ціль ось ця. Дуже багато умовностей. Не чіпати лісю, щоб ману не зрізала, не чіпати колена, щоб не підсмажив. А червоні продовжують з'являтися. Добре, давайте дві зелені трійки. І хочеться знайти хоча б мієліки. Можливо, закриється знизу. Закрилась. Лісю що зарядиться? Давайте ось так трійку. Не хочу ризикувати. Можна жовті, в принципі, зібрати, але ж мені потім зріжуть ману. Тому давайте краще сині. Ну і ось тут нічого не закрилось. Так, ну прийдеться прокидати в гріма, розумію. Але потрібно щось шукати. Не вистачає синіх. Жовті три камінця я не дозаряджаюсь. Давайте ось так знову в гріма.
Ну ні, я не можу сині знайти. Зелені мієліки — це добре, але можливо, ось так. І потім сині, якщо не комбо ніякого не буде, то лісю не зарядиться. Ну, це все. Давайте спробуємо хоча б якимсь чином пробити гріма, я не знаю. Щоб хоча б не нулик. Ні, це нулик, гріма не проб'ємо. Далі все неприємно по центру мультик. Ну тут зелених потрібно брати. Нема кому зрізати ману, тому ходімо Кедман. Так, а що тебе в Альфі по життю? 1500. Давай камінець буде больніше бити. Що тут? Мультиків немає, лікарі, тому можна Альфі взяти. Поле чудове. Червоні, дивіться, брав, мені здається, що брав би всі бої червоний колір. Були б шанси і в попередній перемогти. Щось занадто багато його. Ну давайте жовті ось так. Синій кристал. Давайте його прибирати. Соня все одно ще раз сходить. А можливо і ні. Ні, не сходить. Хоч і Альфі пограю. Де я її ще коли використаю. Так, ну б'ємо Скітл. Її, напевно, і блокуємо. Знову синій. Це в попередньому бою так багато синього. Було б дуже чудово.
Так, ну Скітл там дотруїться, тому зелених неї прокидати поки немає сенсу. Так, а ну Альфі, твій вихід. Ти ж небагато б'єш. Ні. Ну тут легко. Тут оборона, в принципі, була просто нескладна. Все-таки топ-5. Великий там топ-5. 9 тисяч, та великий. Ну, ніби якщо завтра відіграю хоча б з однією поразкою не більше, то можливо ще якісь шанси там і будуть. Ну поки що вони не проглядаються. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.